Всім привіт! До нас приїхала машина Opel Insignia. Перебираємо всю задню підвіску, рычаги, майже всю. Крім <clears throat> цього повздовжного рычага, там сайлентблок на ньому мінявся. Цей ми не знімаємо. Аморт вже поміняний, рычагів вже тут нема. Тут, звісно, буде один сайлентблочок, дай не покажу. Які ступиці будемо на місці пробувати його випресовувати. Знімаємо. А так, тут вам все по роботі, десь сюди покажу. Стан сайлентблоків який кльовенький. Такі всі всі, все повністю. Всі сайлентблоки у нас ідуть. Це стандартна штука по розвальним болтам, які вирізаються, вони не викручуються. Покажи номера сайлентблоків, які у нас тут йдуть. Всі сайлентблоки це теж. По лемфьордеру не хватило, прийшлось добирати іншими. Не було тих по лемфьордеру. В токаря пішов, виточив отаку класну наставку, бо тут тридцять дев'ять і вісім сам сайлентблок має. І так от зараз, зараз буде огонь. Будемо всі сайлентблоки перепресовувати, бо майже всі йдуть під цю випресовочку. Так що так. Всім гарного дня, всім пока.